Марія Павлова. Передсвяткове диво. Це була звичайна прогулянка двох колег, які після робочого дня пішли вибирати ялинку для офісу. Сніжинки танцювали в повітрі, відвертаючи увагу від льоду під ногами людей, яких мороз не налякав. На певний час забувши про гордість, Дарина вчепилася в руку Олексія, який або був невразливим, або мав зачаровану підошву. Ти впевнений, що хочеш витрачати на це час, а не готуватися до дня народження? Спитала жінка. Так, цілком. Я роблю аж дві добрі справи. Рятую твої кінцівки та допомагаю створити новорічну атмосферу в офісі. Дякую. За що? Здивувався Олексій. За те, що рятуєш мої кінцівки, звичайно. Чому ти так дивишся? Чоловік посміхнувся і вкотре за прогулянку підхопив Дарину, щоб вона не впала. Не пам'ятаю, коли ти мені востаннє дякувала. Здається, це було на шкільному випускному, коли я пригостив тебе тарталетками. Це було не так вже й давно, стенула плечима Дарина. Мені тридцять один, нагадав Олексій. А школу я закінчив у сімнадцять. Святі мандарини з оверсайз шкірочкою. Це було тиждень тому, хіба ні? Йой. Не хвилюйся, виглядаєш ти все ще чудово. Дарина трохи зашарілася, але зовні не змінилася, бо від морозу й так мала червоні щоки. Вони майже дійшли. Але Олексій зупинився і подивився на вітрину магазину. Почекаєш трішки? Вона кивнула і схопилася рукою за перила біля магазинчика, подумки радіючи, що додумалася не забути рукавички. За кілька хвилин Олексій повернувся. Там стільки статуеток, не знаєш, на які дивитися першочергово. Ти не змерзла? Ні, не встигла. Але від чаю не відмовишся, посміхнувся чоловік. Після ялинки хоч три термоси. До речі, це тобі. Передсвятковий подарунок.
Дарина подивилася на кулю, в якій постійно відбувався снігопад. Раніше ти таке любила, стенув плечима Олексій. Зараз теж. Але чому ти даруєш мені щось? У мене неймовірно гарний настрій. Просто радій. Дякую, усміхнулася Дарина. Мені справді приємно. Оскільки більшість голосів була віддана за штучну, колеги знайшли магазин саме таких ялинок. Обирати там точно було з чого. А заодно можна було прихопити різноманітні прикраси. Мені цікаво, ця взагалі кудись поміститься? Вона вища за мене ледь не втричі, посміхнулася Дарина. Мені подобається оця ялинка, запропонував Олексій. Мені теж, але якщо ми одразу зупинимося на ній, швидше опинимося на вулиці. Тут надто затишно й тепло. Чоловік посміхнувся. Ця залишилася остання, але ми можемо піти по прикраси. Там точно затримуємося. Чудово, ходімо! До речі, я десь чув, що перед Новим роком погана прикмета когось вбивати. Я давно хочу тебе спитати. Я слухаю, стривожилася Дарина. Чому ти ігноруєш мене? Під час навчання в школі ми були друзями, а зараз ти зі мною не спілкуєшся. Олексій ніяково посміхнувся. Ми не підлітки і надто часто зустрічаємося, щоб мовчати про образи. Дарина взяла з полиці набір червоних кульок з оленями. Я й не ображалася. Просто так вийшло. Ми навчалися в різних містах, тому поступово обмежили спілкування привітаннями зі святами. А потім, хіба не було б дивно колегам питати одне одного про настрій? Поклавши прикрасу до візка, жінка подивилася на інші, а Олексій додав жовту й зелену мішуру. Я не вважаю це чимось ненормальним. Що заважає дружити людям, які працюють разом? Ти мене не налякала такою поведінкою. Думав, що здогадалася, що я тебе кохав у шкільні роки. Дарина ледве не впустила набір синіх кульок зі сніжинками. Не бійся, я просто висловив припущення, посміхнувся Олексій. Що думаєш стосовно цієї гірлянди?
Дуже гарна. Дістанеш ті кульки, будь ласка? Так, зараз, секундочку. Запаковану ялинку працівники помістили в коробку. Інше Дарина й Олексій вирішили нести в пакетах. Ти справді був закоханий у мене? Почала розмову жінка. Так, я не жартував. Та не хвилюйся, це не стане на заваді нашій дружбі, якщо ти захочеш її воскресити. Ми дружили стільки часу. Я не одразу почав відчувати до тебе романтичну любов. Обережно. Він лагідно притримав її, хоча руки були зайняті пакетами. Треба було хоча б частину теж закинути в коробку та замовити доставку, посміхнулася Дарина. Нести не важко, але й слизько, що жах. Добре, що коробку з ялинкою нести не потрібно. До речі, як ти хочеш відсвяткувати свій день народження? Олексій посміхнувся. Якщо влаштовуватиму посиденьки з тортиком і салатами, тебе обов'язково запрошу. Виходить, ти ще не одружений? Не подумай, що я для себе питаю. Просто цікаво, ми ж друзі. Не хвилюйся, свої підліткові мрії я залишив у минулому. У мене немає ні дружини, ні дітей, ні стосунків. Якщо не враховувати, як мене любить робота. Стільки паперів подарувала на свята. Дарина розсміялася. Яка твоя думка стосовно мрій у нашому віці? Вважаю, що ми маємо право. Підліткові я залишив у минулому, але нові зі мною. Наприклад, я мріяв піти з тобою по ялинку. Тому й погодився. Знав, що це шанс нарешті поспілкуватися і, можливо, навіть відродити дружбу. Я сумувала за тобою, тому радо пішла по ялинку. Знаєш, що найсмішніше? Що я теж була закохана в тебе. Що? Від шоку Олексій зупинився. Неможливо. Якщо я кажу, що це відчувала, значить, так і було, вперто сказала Дарина. Не зізналася просто. Чому? Вони продовжили йти до офісу. Тому що боялася, звісно. Не тобі мене про це питати. Олексій кивнув. Певний час вони мовчали.
Знаєш, якби в когось з нас було більше сміливості, ми могли б зустрічатися й досі. Не судилося, напевно, сумом зазначила жінка. Час все одно втрачено. До речі, пропоную віддати прикраси й піти пити чай. Хай самі вовтузяться. Яка ти жорстока. Я згоден, посміхнувся Олексій. Я ще й рішуча, посміхнулася Дарина. Може, підемо до кафе? То це побачення? Здивувався Олексій. Ти змусив мене зашарітися. Хто ж так про це питає? Ти даєш мені шанс? Обережно спитав чоловік. Вона посміхнулася. Дякую. Подякуй ялинці, розсміялася Дарина. Вона дала мені можливість отримати інформацію, з якою не так страшно наважитися запросити на побачення. Я не дуже змінилася, а я й не казав, що не кохаю тебе. Це була звичайна прогулянка двох колег. У минулому – друзів, у теперішньому – закоханих, а в майбутньому – напевно, на них чекають щасливі стосунки. Адже не кожній парі допомагає ялинка. Якби хтось спитав Олексія або Дарину, чи існують новорічні дива, вони відповіли би без сумніву – так. Бо зимова магія звела їх, вилікувала серця й накрила пледом затишку.